Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю із міста Харків. Пару годин тому ходила в епіцентр, робила огляд, відео вже на каналі я загрузила щодо асортименту орхідей, які завезли в епіцентр до Дня працівника освіти. Вибір такий небагацький, але щось цікавеньке для себе обрати можна. Дуже багато оцінок, хто ще не подивився, будь ласка, зайдіть, подивіться. Я детально їх не знімала, тому що там немає квітів, вони в різних станах, але ціна від двохсот до трьохсот і вище гривень, в залежності від того, яка була початкова ціна. Ну і я, як працівник освіти, собі не змогла відмовити в тому, щоб купити собі хоча б дві орхідеї оціночки, тобто без квітів. І вони ще не пробиті мають сорти. Так що розказую, чому я купила оцю орхідею. Подивіться, який гарний слон. Орхідея мала засушені квіточки, зараз ставлю фотографію, вони біло-рожеві, можливо, мовшин, можливо, інша орхідея, але мені здається, що така орхідея буде окрасою моєї колекції. Тим паче, подивіться, який це кабан. Дуже гарне коріння. О, тут сорт не пробитий, тут просто якісь цифри. Розеточка велика, і тут було у нас два квітоноси. Також тут є травичка, те, що тут орхідея гарно себе почувається в цій посадці. І ось така у нас бірочка, бірочка. Наступна орхідея — це в нас на один квітонос вона була, це у нас мікс від Антура. Ось така розеточка. Тут взагалі квіточок не було, я навіть не знаю, що це таке, можливо, біла, можливо, не біла, а можливо і біла. Зараз ми подивимося. А можливо, біла, а можливо, з якоїсь іншої орхідеї вона, а можливо, вона і не біла. Ну, подивимося, що і як. В всякому випадку, я буду рада, якщо вони будуть квітувати, а не те, що мої інші. Першим ділом, звісно, що треба відрізати оці всі довгі палки до першої живої бруньки, тому що в цих кінчиках немає жодного сенсу. Не будуть орхідеї продовжувати з них квітувати. Не будуть. І, звісно, що треба їх обробити від шкідників, тому що уцінка в епіцентрі – це дорівнює борошнистий червець. Я їх приберу подалі від своєї колекції, хоча я зараз якраз свою колекцію і обробляю від шкідників, тому що такий перехідний період осінь і весна, я завжди обробляю орхідеї від шкідників, тому навіть немає сенсу їх прибирати, вони все одно всі разом будуть оброблятися. Так що на цьому все. Поливати вже буду їх завтра, тому що вони прям такі сухенькі, пересушені і Сподіваюся, що вони дуже гарно сприймуть адаптацію в моїх умовах, пробудять свої брунічки, і ми дізнаємося, що це за такі цікаві орхідеї. Я думаю, що буду вас тримати в курсі подій. Просто цікаво дізнатися, що це за сорти орхідей. Тим паче такі гарні кущі, ну дійсно, скажіть, будь ласка, ви б їх би лишили би в магазині? Я не лишила, в мене не піднялася рука, щоб їх там покинути, не купити. Тим паче, якби є привід. І, до речі, можливо, на днях піду я ще в нову лінію і там зроблю огляд. Якщо буде цікаво, якщо ви дивитеся вже не перше відео на моєму каналі, будь ласка, підписуйтесь. Сподіваюся, що мої відео для вас є корисними. А я вам бажаю гарної, тихої ночі. Ще побачимося на моєму каналі.